Коротше, друзі, ви просто не повірите. <laughs> Ось ця дорога. Позаду мене грунтовка. Вон яма. І що ви розуміли, на дорогі це не сигнал. Думаю, ну, попробую пройтися. Ну, коротше, копнув я. <laughs> І не зря копнув. Дивіться, що я знайшов. Ось оце, коротше, ямка. І давайте розпакуємо, глянемо, що тут. Так, де вона у нас? Де вона у нас тут? Десь. Ага. Дивіться. Царський гудзик. З орлом, походу. Походу, да, ну, але. Але. Ух ти йо, ще з вушком. Ага, це десь там їдуть. Хтось думав, що їде. Бачу, що буде сюди їхати, а тут Діма копає ями посеред дороги. <laughs> Так, друзі, да, це царський гудзик, але здається, без емблеми. Без герба. Ну, тобто без клейма. Такий сигнал. Ну що ж, друзі, лайк. Рухаємось далі.